Хай Господь благословить, вістку добру в серці кожного вселить, двері серця, друже, ти йому відкрий, дасть тобі Ісус спокій. Ісуса ти впусти, Ісуса ти впусти, двері серця, друже, ти йому відкрий, дасть тобі Ісус спокій. Він прийшов за гріх твій на хресті страждать, воскресіння своїм перемогу дать. Двері серця, друже, ти йому відкрий, дасть тобі Ісус спокій. Ісуса ти впусти, Ісуса ти впусти, двері серця, друже, ти йому відкрий, дасть тобі Ісус спокій. Блудиш ти в темряві, хочеш шлях знайти, знай таких, як ти, Ісус прийшов спасти. Двері серця, друже, ти йому відкрий, дасть тобі Ісус спокій. Ісуса ти впусти, Ісуса ти впусти, двері серця, друже, ти йому відкрий, дасть тобі Ісус спокій. Є щасливий той, хто до Христа прийде, вічну радість щастя він тоді знайде. Двері серця, друже, ти йому відкрий, дасть тобі Ісус спокій. Ісуса ти впусти, Ісуса ти впусти, двері серця, друже, ти йому відкрий, дасть тобі Ісус спокій.
Слава Богу, дорогі брати і сестри!
Я дуже сильно вдячний, що Бог мене і вас знайшов в цьому світі. І порою ми ніколи не побачимося на цій землі, ми є далеко один від другого, але я дякую, що цей Господь, який живе в вашому серці, в моєму серці, Він побуджує вас, що ви жертвуєте ці фінанси, ви жертвуєте на діло Боже. І ви знаєте, нам дуже сильно є в поміч оця посуда, дуже сильно е, ми задоволені нею, нам дуже сильно полегшило е, довоз їжі. Ми дякуємо за ці фінанси, які ми використали на продукти. Дорогі мої, в мене не вистачає слів вдячності, але я знаю, що кожне діло, кожні фінанси, які є потрачені, вони є під контролем неба. І я знаю, що Бог вам воздасть сто крат. Ми любимо вас, молимося за вас, і хай вас Бог благословить.
Шановні і невідомі для нас, але відомі для Бога наші меценати. Мені, як служителю церкви, хочеться щиро вам подякувати за ці фінанси, які ви жертвуєте, які ви виділили для того, щоб проводити отакі служіння для цих людей. Сьогодні непростий час у нашій країні. Сьогодні є е, дуже е, важлива допомога для нашої армії, для Збройних сил. І разом з тим у нас збільшилося число безхатьків, число таких людей, які сьогодні голодні, які сьогодні е, не є доглянуті, які живуть в неналежних, може, обставинах свого життя. Але ми, дякуючи вам, дякуючи вашій допомозі, ми можемо робити для них те, що ми можемо робити. Хай вас Бог благословить. Дякуємо вам щиро.
Дуже хочу подякувати тим людям, що допомагають, що годують тут в Тернополі людей. Просто дуже я дякую, дуже щиро дякую. Хочу, щоб далі годували людей тут на вокзалі. Дуже я сильно дякую.
Хочу подякувати, що приходжу на Ж Д вокзал, що наші брати і сестри допомагають нам, дають їсти, одяг і говорять, з їх уст вилітає Боже Слово. Я хочу дуже їм подякувати.